Привіт, хто переглядає це відео. Я в цьому відео хочу показати, як я насушила, подрібнила і заготовила траву меліси для заварювання трав'яного чаю. Трава меліси має дуже хороший, приємний цитрусовий аромат. Ця трава має ефірні масла, які мають ефект седативний, заспокійливий, тож заварювати чай із меліси дуже корисно увечері перед сном. Ми заварюємо чай цей, буває таке наполовину із зеленим чаєм, теж дуже смачно. Якщо саму мелісу, чайна ложка меліси на двісті мілілітрів окропу, дати настоятися. Добавляю чайну ложечку меду, смачний ароматний чай. Рекомендую зараз літо заготовити цієї трави, насушити. Я її сушу не на сонечку, під накриттям. Потім подрібнюю, заготовляю і зберігаю у шкляній банці. Рекомендую насушити трави і смакувати смачним чаєм.